Всім привіт! Сьогодні будемо пробувати вручну без піскоструя підготовити бак до покраски. Це бак К750 в досить гарному стані. Тільки є декілька вм'ятин таких незначних. Будемо відчищати його, потім обробляти від іржі, тут не страшно, ґрунтувати, вишпакльовувати, ну, деякі оці пару нюансів, і красити. Хочу вам показати результат до і після. Це буде перший раз так, тому що зазвичай я віддаю на піскоструй, а це хочемо такий експериментальний варіант, довший, важчий, дешевший, <laughs> показати, як можна зробити в гаражних умовах. Ось такий бачок у нас рівненький, ціленький. Тут навіть от не знаю, що, чи це сварочний шов, чи це хтось щось паяв уже. Зараз розшкуримо, побачимо. З допомогою болгарки і машинки. Друга частина відео з неочікуваним кінцем. Чого неочікуваним? Тому що після 10 хвилин обробки такою щіткою я зрозумів, що те, що я сказав на початку відносно піскоструя, це було мудріше, ніж працювати отак. Чому? По-перше, тому що піском можна дістати багато таких місць, куди щіткою не підлізеш. Отут. Особливо отут. Фокусується. От. Отут щіткою не підлізеш, вручну не вичистиш. Тут не вичистиш щіткою хорошо і вручну. Отут особливо біля оцих нюансів. Піском це все вичиститься. І я впевнений, що ну, є тут недоліки піскоструя, звичайно. Який недолік піска? А, до речі, покажу. Зараз розкажу про піскоструй пізніше. Отут паялося, оказується. Хтось паяв, і це все треба вичистити, можливо, навіть зішкурити до нуля, для того, щоб побачити, настільки там критичні оці раковини, чи там дирочки є навіть, можливо, тече бензин через них. Ну, попіскострується бак, тоді відчухаємо в ноль, а потім подивимося, чи треба перепаяти. І якщо запаяти, то треба зашпаклювати так, щоб це не відчувалося і не було помітно. От, про недоліки піскоструя розкажу. Тобто перевага в тому, що достане там, де не достає механічними методами чи руками.
А недолік піскоструя в тому, що він може вибити дирочки там, де їх немає зараз. Наприклад, отак як отут, видно, що товщина металу менша. Із-за того, що воно тут, можливо, на боку мотоцикл стояв, або бак був знятий і в ньому була волога, чи бензин з водою. І з-за цього поржавіло, наприклад. Да? Товщина менша. Піскоструй під ну, там, 8-10 атмосферами тиску пісок вдарить і виб'є раковини, дирочки. І буде як решето. Можливо. Ну, я взяв цей бак, тому що він цілий на цей експеримент. Ну, всяке може бути. Ми це побачимо тільки після того, як попісочимо. От. Тому чекаємо декілька днів, а для вас це одне відео, напевно, або два, напевно, два буде відео. Чекаємо, я попіскострую його, віддам, привезу, загрунтуємо, пошпаклюємо, підпаяємо, якщо потрібно, і покрасимо. Покажемо пізніше продовження. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Мені ще небагато підписників до 1000. Буду вам вдячний за репости, за те, що будете ділитися і підписуватися. Всім гарного вечора, всім пока.